Все, привезли ми Рінгусю, вон темнота яка, ніч. Іду з фонариком, бо переодягнулася вдома в таке не дуже чисто. Зараз піду заберу її. Операція пройшла вдало, але я не змогла її лишити ще на добу там, бо як подумала, як вона там з тою біллю, з тим всім стресами, ще ніч буде там ночувати. Домовилися з лікарем, що будемо на зв'язку. От. Ідемо забирати сестричку твою. Що будемо на зв'язку триматися. Так, зараз побачу. Так, он. Лежимо, да? Рінгусічка, що ти? Он лапку нам зробили. Дівчата. Дівчата он нюхають. От, зробили нам лапку. Тепер буде реабілітація у нас, будемо лікуватися. Лежи, лежи, сонечко, зараз я тебе заберу. Дівчата. Ну, отак їм цікаво.